Вітаю вас, мої дорогенькі друзі! В Kyiv майже весна, а я поспішаю на виставку Handmade Expo. Сьогодні двадцять дев'яте лютого і перший день виставки. Приїхала на десяту годину, щоб показати трошки краси. Велика подяка нашим захисникам, що в цей важкий час боронять країну. Завдяки вам відбуваються такі невеличкі свята в рукодільному світі. Українські вишивальниці можуть розрадитися, трохи відволіктися від цих важких подій. Подяка організаторам та учасникам виставки, що змогли зібрати та організувати це свято. На моєму каналі вже є невеликий відрізок запису прямого ефіру, в якому показувала я деякі стенди, але хотілося повернутися назад і трошки ще раз разом з вами роздивитися. Цього разу Міледі знов привезла свій стенд неймовірних ексклюзивних робіт. І були новинки. Ось такі орнаменти, енергетичні алатири, які мають захищати нас від цього поганого. Ось зараз ви побачите на столі їх буклет. Ця серія називається «Сакральні орнаменти. Свобода, енергія, багатство і тощо». Далі я вам показувала ці чарівні роботи з неймовірними прикрасами. Нагадаю, що це харківська компанія і дивом є те, що вони приїхали. Дякую їм за це. Наступний стенд «Барвисті вишиванки», де були представлені відшиви рушників, вишиванок, картин, шоперів тощо. На жаль, я собі ще не обрала той орнамент та той тип вишиванки, який би хотіла вишити, адже це річ, яка буде носитися роками, а може й передаватися наступним поколінням. Не маю я ще той майстерності робити охайну зворотню сторону, та й хрестики в мене не дуже рівні. Тож, поки що я не знайшла свою вишиванку, або вона мене ще не знайшла. Родзинкою цього стенду є серія «Шедеври української культури», Леся Українка, Франко, Крушельницька, відомі споруди України. Хоча всі ці роботи є родзинкою української культури, рушники і вишиванки. Наступна компанія «Кохана», етнофотостудія, яка знаходиться в Kyiv. Завдяки ним ви можете зробити унікальну фотосесію в українському народному одязі. Наступний магазин «Фіолетова лисичка». Це магазин для сорок, я так його називаю, тому що тут стільки блиску, краси, і намистини, і бісер, і склярус, і різні стразові ланцюжки, чого тільки немає на цьому стенді. Не відірвати очей від цього блиску.
Стендів з виробами ручної роботи дуже-дуже багато, їх не обійти за весь день, тому я ділюся невеличкою частинкою того, що встигла побачити. Але це ж перший день, я планую піти на другий. А зараз перед вами невеличкий стенд з пінами, маячками. Чому я його показую? Тому що моя подруга вишивальна Марі подарила один такий маячок. Пізніше покажу. Далі я намагалася прорватися до наших молодих, талановитих дизайнерів, але ж, бачите, там велика черга. Поряд сузір'я єдинорога. Поки що не було людей, я підійшла показати вам відшиви. Таля відома своїми розробками, ангеликами, прикрасами ялинковими, просто неймовірними. Друга спроба прорватися до стенду Game of Stitch вдачна. Нарешті я можу подивитися відшиви, а також новинки. Дуже зацікавив вишитий театр. Не дивлячись на те, що я не маю маленьких дітей, ця новинка в саме серце, тому що власними руками можна зробити оригінальний подарунок. Такі казки, як Івасик, Телесик, Рукавичка, Пан Коцький, або створити свою власну казку, використовуючи цих героїв. Поступово просуваємося до стендів генерального спонсору виставки цього року «Архібіс». Дуже цікаве оригінальне оформлення, відчувається, що на дворі у нас майже весна і всі готуються до Пасхи. Велика стіна відшивів різних компаній, Батерфляй, Золота підкова та багато інших. Сьогодні були дуже привітні консультанти. Я мала цікаву бесіду з консультантом, на жаль, не спитала, як її звати. Вона мені розповідала про дракончика, тому що я зараз його вишиваю, мене зацікавив їх підбір бісеру. А саме вона вишивала дракона, і ми співпали в багатьох думках про те, що складні значки, тканина блискуча відблискує в очі. Співпали думки щодо складності роботи в обличчі, листях та крилях дракону. Я сказала, що, мабуть, принесу дракона на другий день, і ми порівняємо відшиви. Не дивлячись на те, що він мене відшитий наполовину, сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися це порівняння. Напишіть в коментарях, цікаво чи ні. Далі на стенді я побачила майстер-клас вишивки бісером на станку арабеска. Мене зацікавили ці жоржини. Здалеку сама заготовка виглядає неймовірно, але після наближення я побачила відшив. Це просто жива квітка на тканині. На другому стенді можна було придбати заготовки під вишивку бісером з авторським підбором від Олесі. Також чекало багато новинок, особливо ці органайзери з драконятками, квітами.
Величезні і маленькі, з прозорими кришками. Я так і не змогла собі обрати конкретно, тому що в мене вже є два органайзера. Дуже мені сподобались ці два стенда. Бажаємо нашому головному спонсору успіху та процвітання. Сподіваємось, що і надалі вони будуть брати участь. Наступний виробник, стенд якого привертав увагу всіх оточуючих, це ве де ве. Фантастичні розробки в бісері, неймовірні розробки в хрестику, а також набори для створення іграшок. Нащо шукати зарубіжні дорогі аналоги, якщо наші виробники здатні створювати таку красу? Особисто для мене стало несподіванкою приїзд Чарівної миті та Crystal Guard, хоча мої вишивальні подруги казали, що вони анонсували цей приїзд. Це також диво, тому що це харківська компанія, і вона змогла вибратися на виставку та ще й привезти відшиви та багато інших цікавинок. Ось такий короткий огляд виставки у перший день. Як на мене, це вдалий день, тому що він пройшов без повітряної тривоги. Ми трошки відволіклися. І сподіваюся, що далі будуть ставатися дива, що наші діти будуть вчитися в школі, не будуть знати про слова бомбосховище, повітряна тривога, що наші рідні не будуть розлучатися надовго, що люди повернуться за кордону. І наші виробники зможуть спокійно працювати, не боятися ракет та прильотів. Дякую всім, хто сьогодні був на прямому ефірі та підтримав. Всім, хто додивився відео до кінця. Сподіваюсь, такий огляд вам до вподоби. Ще раз бажаю всім мирного неба, бережіть себе та своїх рідних і чекайте на наступне відео з нашої вишивальної зустрічі. До побачення, мої друзі! До побачення!